Якщо гарно зіграти на ТВП, то можна і зробити дуже-дуже файну перемогу. Так що, давайте це ми і зробимо. Так. Хто тут нас стоїть, чекає? О! Привіт, підстрижись, ану. Раз. Два. Ану ще одному, ні? Хе, ти що, ти що? Ух ти, йо-моє, диви. Тримай на горіхи. Ой-ой-ой-ой-ой, а що случилось? Гля, ти що? К-91 поїхав, злився. Молодець, молодець. Все, ну це лайкос, однозначний лайкос. Так, пацани, 1300 як у тракториста, хто дасть більше? Поїхали далі. Так, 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 що тут буде? Ого, ти що? Тримай на горіхи, дядьку, що такое? Ах ти хрен моржовий! Гівном закидує мене арта. Ні, я це так не оставлю. Ану, тримай ще одну. Що такое? Що такое, дядько? Йо-моє, диви, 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 диви. Та ти що, ля. Просто ти зрозумій мене, чи буде далі, чи ні. Так, вже 2000 є, хто дасть більше. Так, ми... Я намагаюсь вже ж накинути більше, чим можна, тільки опа, мінусанули типа. Дуже, дуже якісно. Диви, диви, диви. Вже з тої сторони понаїжджали, ви що, понаїхали, ви що, не місні чи що, ну? Ану, раз. Ой-ой-ой. Два. Є. Ух ти, а це що таке, я не поняв. НВ, ану. Не видно, типа, зовсім не видно, йо-моє. Тихо, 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 я пошутив, що ти делаешь? Не вздумай так, 3-2 счет, хорошо. Хорошо. Поки що тільки 2300, ёлки ти палки, надо більше. О, кош. Кошику. А ну, світаніть, типа, будь ласочка. Ай-ой-ой-ой, я пошутив, все, все. Все, я пошутив. Ти що делаешь? Хотів злить мене чи що? Так, так. Давай далі. Давай далі, поки триндюлей не далі, да? Давай, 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 друже бобер, давай. А ну, побачу його чи ні? Бачинку. Ну, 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 є контакт. Раз. Два. Ё-моё. Підстрижися, ё-моё, що случилось, хрен ти моржовий. Забодав уже, ё-моё, ё-моё, не надо, я пошутив, всё. Всё, всё, пошутив, пошутив, всё. Гавнюки просто. Це капець якийсь.
Все, ну що? Ви думали, не дам 3000 чи що? А дав, бачите? Це вам не 300, це 3000. Бляха-муха, 3 пульки залишилось. Резинові бляха-муха, так? Не зрозумію, звідки кидав, ану. Ой, нема. Не бачу, не бачу. Так, не знаю, зайшло чи ні. Як ви думаєте, зайшло чи ні? Бляха-муха, нам надо давати більше, чим я можу. Но. Ано, хлопці та дівчата. Робимо ваші ставки, я поки питаюсь награти. Так, я знаю, це точно він тут був. О, бачу. Лючочок. Ой-ой-ой, як підстригли! Та ти що, хрен моржовий. Фух, йо-майо. Йох мене, конечно, бісив до останнього. Гля, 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 ще один. То твій дружбан? Чи коріш? Чи коріш, чи дружбан, ану? Ану? Чи побачу я Базіка? Базік, що случилось? Диви тобі, гівна накидали. Базік, ку-ку. Що, не йде чи що? Не пішло щось, да? Так, я то розумію, я то розумію. Диви, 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 Фош виліз, Фош виліз. Все, Фошик, давай сюди, сюди, дядьку, сюди, ано. Раз. Два. Ё-моё. Підстрижися, ёлки ти палки, ну дай ти йому, бляха, ти муха. Фух, накидав гівна, йо-моє, я не знаю, звідки в мене ще хватило ХП, щоб витримати цю чарівну плюху. Йо-моє, у мене тільки 3800. Бляха, муха, мені потрібно тисяч 6-7. Чи зможу, чи ні, нікому це не відомо. Гля, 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 сушка поїхала, сушка поїхала, зараз когось знайду. То-ро-то-то-то-то. Якщо мене первіше, чим їх не ляпнуть, та? Давай. На мишу, на мишу, ану. Раз. Два. Ой, поїхав, поїхав, поїхав. Свічусь. Ану, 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 ану. Тримай, дядько, ай-яй-яй, я пошутив, не вздумай, не надо, не надо, дядько, не надо. Я пошутив, все, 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 все. О, фух. Фух, бляха-муха, 4700. 4700. Ні, ну надо тисяч 6 робити. Чи зроб... Ой-ой-ой, тихо. 6000, 6000. А! Диви, їде, херін моржовий, ану. Тихо, ану.
Раз. Два. Підстрижися, йо-майо, диви, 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 диви. 5400. Ще трішечки, ще трішечки. Хлопці, підтримайте, йо-майо, надо тисяч 6 хоча б. Хоча б 6 тисяч, да, два рази попасти, два рази попасти, ану, ану. Чи буде ті 6, чи ні? Чи щас мене блайндом заберуть? Ано. Ано. О, бачу, бачу, хрена можу. Раз. Два. Єсть, підстриг. Три. Підстриг. Чотири. Йо-майо, це перемога, хлопці.